Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про чоловічий годинник від бренду KLEYNOD К тридцять. К тридцять – це оновлена модель, що була присвячена тридцятій річниці незалежності України. Як на мене, вона дуже вражає своєю лаконічністю і елегантністю, такий, знаєте, доволі монолітний, класний корпус, цікавий корпус, що доволі непопулярно насправді в наш час. Ця модель, безумовно, виконана у корпусі з нержавіючої сталі. Має також нашу національну айдентику, але знову ж таки, яка, знаєте, не віддає шароварщиною. Це лаконічно, дуже гармонійно вписана українська айдентика, яка, безумовно, має бути вписана в модель годинника, яка присвячена тридцятій річниці незалежності України. І ще, друзі, як такому годиннику не присвятити розіграш вересня? Тому це відео буде відео, в якому ми в вересні будемо розігрувати годинник за коментар від восьми слів. Хто не в курсі, ми щомісяця на нашому YouTube-каналі розігруємо годинник під конкретно вибраним відео по дуже простому принципу. Ви дивитесь відео, пишете коментар від восьми слів і в кінці місяця маєте змогу рандомно виграти годинник. Який годинник не оголошується, бо незрозуміло, виграє дівчина, хлопець, якого віку і багато різних параметрів, але щомісяця всі, хто вигравали, я впевнений, що люди були неймовірно щасливі, бо в нас завжди розігруються круті годинники, які точно доповнять вашу колекцію. Тож залітаємо, пишемо коментар від восьми слів, кількість не обмежена і приймаємо участь у розіграші. Усім успіху! В цьому годиннику задня кришка виконана із сапфірового скла, що дозволяє бачити роботу механізму, а це механічний годинник, який працює на базі швейцарського механізму з автопідзаводом Ronda R сто п'ятдесят. Це один із небагатьох годинників, якого відкрита задня кришка від бренду KLEYNOD, що додає йому, як на мене, ще більш такого, знаєте, шарму, більшої витонченості. Це дійсно, як на мене, знову ж таки, дуже класне рішення для тих, хто хоче мати щось пов'язане з Україною, від українського бренду, з такою, знаєте, ненав'язливою, дуже гармонійно вписаною українською символікою, дуже високої якості, з класною задньою кришкою, де ви будете спостерігати, по-перше, Класні е, символічні написи, по-друге, роботу механізму. З урахуванням того, що корпус сорок чотири міліметри, але знову ж таки, як і на прикладі тактичних, маю одразу сказати, що це не ті сорок чотири міліметри, які вам можуть здатися. Тут треба віддати належне бренду KLEYNOD, тому що от вони з цифрами все дуже окей. Зараз поясню, що саме. сорок чотири міліметри в них що в тактичних, що в класичних, наприклад, в тому самому, що у нас на огляді К тридцять, це просто цифра. Фактично годинник відчувається і сидить на руці як, як сорок два, точно не більше. У мене зап'ястя вісімнадцять з половиною сантиметрів. Це мій особистий годинник, який я доволі довгий час ношу, і мені є з чим порівнювати. Тому, розуміючи, як на моїй руці там сидить Омега, Тюдор, Сейко, Лако, я чітко розумію, що цей годинник при написаних цифрах сорок чотири не виглядає і не сидить як сорок чотири. І це дуже круто. Так само, як і цей годинник має водозахист п'ять атмосфер, що знову ж таки для класичного годинника це прям дуже окей. Але і тут є важливий аспект, заключається він в тому, що фактично цей годинник, як і інші класичні годинники KLEYNOD, вони тестуються на десяти атмосферах. Тобто фактично цей годинник пройшов всі тести на десять атмосфер, тобто сто метрів. Але щоб було прям там безумовно, спокійно, без будь-яких там натяків на переживання за водозахист, бренд пише п'ять атмосфер, але повірте, з цим годинником ви можете не переживати за дощі, впали в, не знаю, в басейн, намочили руки там під краном і так далі, і так далі, і так далі. Тобто там прям з гарним, з гарним запасом, і це також дуже важливо, особливо для класичних годинників, на які ми не робимо особливі ставки з точки зору водозахисту. З урахуванням цих моментів ціна в двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, мені здається, максимально, максимально виправданою, особливо якщо розуміти, що бренд перераховує двадцять відсотків від продажів на фонд «Повернись живим», має купу знижок для військових і так далі, тому подібне, сплачує всі податки за працівників і так далі, і так далі, і так далі, то там шістсот доларів за механічний годинник з сапфіровим склом, з відкритою задньою кришкою, з класним шкіряним ремінцем, з класною застібкою. Мені здається, це справедлива ціна, яка в тому числі виділяє його на фоні різноманітних конкурентів в сфері, скажімо так, да, в напрямку класичних безпосередньо годинників. Бо для мене вибирати класичний годинник завжди було квестом. Це або ти йдеш в якусь історію за багато-багато тисяч доларів і при цьому розумієш, блін, ну це класичний годинник, я все ж таки буду його одягати там не дуже часто. Бо, безумовно, ми всі там любимо більш такі якісь спортивні історії, більш такі everyday watch, так, і до яких класичний не дуже відноситься, безумовно.
І думаєш, блін, декілька тисяч там доларів витрачати, і щоб одягати його там двічі на місяць, ну я не знаю. Але при цьому хочеться щось, що буде реально мати класний вигляд, буде надійно зібране, буде цікаво виглядати. Ось вам відповідь на ці питання. KLEYNOD К тридцять. Є багато варіацій кольору корпусу, циферблатів, тобто кожен під свій там настрій, під свої там, не знаю, якісь улюблені відтінки, я думаю, зможе підібрати. Це дійсно класний, надійний годинник. Також нагадую, що я є амбасадором бренду KLEYNOD, і за моєю амбасадорською знижкою ви можете отримати п'ять відсотків мінус від ціни, що також буде маленьким приємним бонусом. Бо пам'ятайте, окрім амбасадорської знижки, бренд KLEYNOD перераховує ще двадцять відсотків на фонд «Повернись живим». Тож в тому числі, коли ви купуєте годинники українського бренду, класні годинники, надійні годинники, годинники у бренду, який знає свої помилки, який знає, куди йому рухатись, і він рухається, і буде багато позитивних, сучасних трендових змін, ви ще й долучаєтесь до допомоги армії, до допомоги Україні, що є дуже круто. Перед тим, як купувати якийсь годинник, подумайте, що ви в цьому отримуєте. Просто купівлю годинника чи купівлю годинника, який нічим не гірше, а багато в чому буде і краще. І ще й допомагаєте своїй країні і своїм Збройним силам. Друзі, дякую, що дивились це відео. Обов'язково підписка, вподобайка, довгий коментар. Залітайте на сайт KLEYNOD. До нових зустрічей!